А ще подивіться, як вам тут буде вести. Яку удачу ви спіймаєте найближчими днями. Дуже багато питань зможете вирішувати і самі будете дивуватися, наскільки благоприємно будуть складатися для цього події. Питання, які стосуються даху будинку, от в будинку чи в квартирі, хто де проживає, є незакінчені справи, задачі, в цілому, скажімо, робота по дому, щось пов'язане з вашими особистими задумками і інтересами. Тому удача буде вам посміхатися. От буквально найближчі два-три дні ви самі будете дивуватися, наскільки все буде легко вам вдаватися і наскільки легко все буде виходити. І навіть вирішувати ті питання, які здавалися при даних обставинах, які вас оточують, вони здавались невирішеними, що ви розуміли, що не можете. Ви планували їх вирішити, але туди далі, пізніше трішечки.